Ну, для того, аби остаточно впасти Кароліні на дно, їй варто виступити 9 травня на Красній площі. А для великого духовного піднесення, для підняття вгору українців було б круто, аби оцього 9 травня, коли буде виступати Ані Лорак, коли буде виступати Газманов, я не сумніваюся, думаю, Басков там теж буде зі своєю шарманкою, будуть марширувати російські солдати під літерою ЗЮ, аби 9 травня в цей момент щось впало на Красній площі і бажано вибухнуло. А той з вас, от я обіцяв дати лайфхак, як заробити, а той з вас, хто зможе здійснити подібне, може навіть непогано на цьому заробити. Тому що співзасновник Monobank і виробник безпілотних літальних апаратів «Довбуш Т-10» Володимир Яценко пропонує винагороду 20 мільйонів гривень тому виробнику БПЛА, чий дрон долетить до Красної площі. І тим паче це завдання цілком реально виконати, тому що вже був проведений репетиційний тренувальний політ 28 березня, коли невеличкий маленький безпілотник з українськими гаслами знайшли у Новій Москві, а це, на секундочку, за 45 кілометрів від Червоної площі. Це не так вже і складно.